Хочеться поговорити з вами про те, що зараз в Бахмуті, тій самій гарячій точці, помічають, експерти помічають затишшя. Так, стабілізується ситуація, і ворог вже менше атакує, менше використовує артилерію. Що відбувається на Бахмуті, на ваш погляд, і яке майбутнє?
Ну, це не це затишшя цілком очікувано, тому що відомо, що вагнерівці залишають ці позиції, але це не відхід, а просто ротація, тобто вони переходять, ну, начебто вони переїхали вже велика частина в Луганськ, в пологовий будинок їм дали там місця, де вони можуть приводити, приводити себе до ладу. Кажуть, що їх планують кудись на Азовське узбережжя переміщати, потім в Бердянськ, Мелітополь або навіть Маріуполь, для того, щоб стримувати атакувальні дії наших Збройних сил, які росіяни очікують, що будуть відбуватися саме на півдні. На місце, Бах... на місце вагнерівців має зайти бойовики з Донецької так званої Народної Республіки. От вони саме будуть знаходитися безпосередньо в місті, а по боках, по флангах будуть прикривати десантні війська Російської Федерації, вже регулярні війська. Тому от і зараз, да, зараз вчора, ну, був один тільки одне бойове зіткнення, як, як повідомляють, і швидше за все воно буде тихо ще декілька днів, а потім, я думаю, що все поновиться, як і було. Хоча, з іншого боку, вони досягли мети, яку вони ставили, вони захопили Бахмут, далі рухатись, я не думаю, що вони спробують, тому що, по-перше, ми там побудували вже потужні фортифікаційні споруди, по-друге, там панівні висоти, і в них навіть, ну, немає ніякої інформації, що вони збираються рухатись далі на захід. До того вони казали, що Бахмут – це просто, не просто, це стратегічний об'єкт, захопивши котре, вони зможуть розвивати свій наступ там, ну, до Дніпра, до Дніпра, до, до Запоріжжя, рухатись на північ до Лімана, на південь до Вугледара, захопити Константиновку, Славянськ. Тобто там були такі в них розмови, всі, не всі вже це пригадують. Але от вони захопили плацдарм, як вони казали, з якого могло, нам, якого мало все початися, подальші серйозні дії. І тут зупинилися, бо всі, всі, всі розуміють, навіть керівники російської армії, що нема в них сил та засобів, щоб продовжувати якісь наступальні дії. Тому вони там будуть стояти і тримати оборону, ну, допоки ми їх відтуда не виб'ємо або оточимо, і вони будуть або знищені, або їм доведеться здаватись в полон. Це, я думаю, що все незабаром станеться, і ми побачимо це. Це вже йде рахунок на дні, максимум на тижні. Подивимося.